Аби пішоходи були видимі на дорозі, у Рівному поліцейські та діти разом робили світловідбивні стрічки, а потім роздавали людям у місті. Через вимкнення світла і темряву пішоходів тепер важко помітити на дорозі.
У залі засідань головного управління Нацполіції області сьогодні як ніколи людно. Тут учні виготовляють світловідбивні стрічки для пішоходів. Серед них і учениця корпусу майбутніх поліцейських Олександра Бунечко.
Робимо світловідбивачі для рівнян, тому що на вулиці не освіт... вулиці не освітлюються. Будемо допомагати.
Головна ціль допомоги таких світловідбивних стрічок – аби пішоходи були видимі для водіїв у темну пору доби. Акція «Будь помітним на дорогах» – це один з етапів навчання корпусу майбутніх поліцейських, який нещодавно започаткувало ГУ Н П у Рівненській області.
Мета проєкту – ознайомити дітей з діяльністю поліції, і після чого вони зможуть вже більш на кваліфікованому рівні оцінити свої можливості і остаточно визначитися, чи хочуть вони пов'язати свою діяльність з правоохоронною системою, чи не хочуть. Зараз ми їх долучили до того, щоб виготовити спеціальні світловідбиваючі пов'язки.
Потому учні виходять на вулиці міста, аби роздавати стрічки рівнянам.
Стрічку світловідбивну, щоб вас було видно в темну пору доби, щоб ви залишалися в безпеці.
Я вже до вас іду, вже беру. Особливо для старших жінок, які літають там, де не треба.
Майте. Так, тримайте ще одну, щоб ви були в безпеці.
Будемо роздавати сусідку. Дякую.
Містяни від такої ініціативи дітей задоволені. Кажуть, останні роблять добру справу.
Пішоходи мають бути, е, думати про водіїв в першу чергу, тому що е, в першу чергу, якщо ми будемо не захищені, ми будемо не тільки своє життя підставляти під удар, а й життя водіїв.
Я одягну на дитину, тому що він ходить на тренування, а тренування десь з п'ятої до восьмої. Тому по цій дорозі він ходить три рази на тиждень у такій у темній порі.
Найшвидше світловідбивні стрічки роздає учениця корпусу майбутніх поліцейських Яна Станішевська. Дівчина хоче в майбутньому працювати в правоохоронних органах. Вона ще не знає, яку спеціальність обере, втім точно знає. Усі люди повинні почувати себе в безпеці.
Роздаємо їх прохожим людям, щоб убезпечити їх від аварій та щоб вони були помітні на дорозі у темну добу, пору доби для їхньої безпеки.
Поліцейські розповідають, це не остання акція спільно з учнями. Закликають рівнян бути обачними та одягати світловідбивні матеріали на одяг у темну пору доби.
Ой, в тебе є два, клас, а у вас нема.
Да. Да, в мене нема, давайте мені.
Да, дивіться, щоб ви були помітні в темну пору доби і теж, щоб малеча ваша була помітна.
Угу, да. Я знаю, я водій. Бачиш, мама тепер є.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.